Уже треба забувати про втручання кругом і всюди, і що кругом твої люди стоять, які тобі кивають головою. Потрібні спеціалісти, які зможуть ситуацію, як то кажуть, взяти під контроль і вирулити, вирулити в цей страшний, в цей страшний момент. Тобто треба йому амбіції свої відкинути в сторону і нарешті звернутися до суспільства. Там є багато людей, які здатні керувати країною. Якщо ти не хочеш проводити вибори, то хоча б передай їм владу. Хай вони без твого втручання це спробують зробити. Ну, Шмигаль на це не здатний. Ну, не здатний. І твої дефективні менеджери не здатні, ми ж все бачимо. І міністри твої, ідіоти, будемо називати їх своїми іменами. Зараз новий законопроект про інвалідність подали в Верховну Раду, в ужасі мені телефонують всі, всі, хто мене знає. Каже, на колінці понаписували. Андрій Олексійович, ви собі навіть не уявляєте, що вони там понаписували. Кажу, ну,